І так, всім добрий день. Сьогодні знаходжусь на участку. Я вам його колись показував. Це найпізніший посів цього соняшника. Якого?
двадцять п'ятого июня.
двадцять п'ятого июня. А я, мабуть, там у відео колись казав двадцять четвертого. Ну, я попутав. Оце посів двадцять п'ятого июня. Значить, соняшник оце від компанії ЛІДЕА, гібрид називається АГРАРІС. Соняшник під Євролайтінг, він бризканий. Ось покажу вам, присяду міжряддя. Ну, не без того, де-не-де яка бур'янина. Звісно, да, він уже начав, начав процес. Ну, оце отако. Значить, показую вам сояшок. Дивіться, розмір шляпи, заповненість, зернина. Оце я зараз насимаю. Зернина. Отакий масштаб. Ось шляпи, я не знаю, тут двадцять, двадцять сто пудов є. Отак вдаль подивимося, ось один в один. Сіяний він три з половиною зернини на метр. Значить, сіяний він без добрив. Соняшник по соняшнику, ну тут була оранка. Тут була оранка, спочатку посіявся був один гібрид, ну воно там трошки допустили помилку, не стали ждати, швидко перекультивірували і сіємо від компанії ЛІДЕА. Оце такий соняшник. Дивіться, пройду, покажу. Та він увесь один-один, так що день поля можна проходити. Дивіться, де крайовий ефект, ну ось немає, да? Тут взагалі, тут взагалі я не знаю. Ось так само, де крайові ефекти, та це страшне, що отак показую. Дивимося на листки. А що це за п'ятна, інтересно, на листки? Чи дощ такий, так доща не було. Якісь білі п'ятна непонятні. А ну, що це, може підписники хай підскажуть, що це, що це таке? Так, в принципі, чистеньке, шляпки отлічні. Ну, я ж кажу, все як на підбор. Оце отакий сояшок. Так що коротеньке відео, відео для історії. Я думаю, будуть косити. Ні, ну є вискочки якісь непонятно, поодинокі. Не можу понять, що це. О. Будемо косити, я думаю, ми його покажемо в роботі. Урожайну, все це ми озвучимо. Я не скажу, що тут щось таке сверхъестественне. Ну, а одинак красиве на вид. Перву, пер, перву очередь красота. Красота. Все, всім пока, миру.